Вітаю, шановні колеги! Запрошую вас на модуль «Безпека дітей. Як вчасно помітити тривожні стани та надати ефективну допомогу». У такий важкий час, який переживає наша держава, попри усі фактори, пов'язані з війною в Україні, дитина повинна бути в центрі уваги дорослих. Ключове питання, на яке ми намагаємося дати відповідь у модулі, як і що робити для того, щоб кожний учень почувався захищеним у закладі освіти. Адже гарантованість його безпеки є першочерговою умовою задоволення психологічних і соціальних потреб, потреб у розвитку на фізичному, інтелектуальному, емоційному рівнях. Отже, у темі один ви дізнаєтеся, що таке психотравма і як побачити її прояви у дітей. У другій темі ми розглянемо особливості реакції дошкільників, молодших школярів та підлітків на стресові події. А також розкажемо, які фактори забезпечують відчуття захищеності та як мінімізувати рівень тривоги дітей. У третьому розділі торкнемося делікатної теми, як говорити з дітьми про воєнні події. Поділимося порадами щодо полегшення адаптації до освітнього процесу дітей, які травмувалися внаслідок воєнних подій. У додатках ви знайдете корисні підказки, як налагодити у класі підтримку учнями одне одного у вирішенні викликів війни. Дамо надійні контакти служб психологічної підтримки дітей, підлітків та дорослих. Школа та освітній процес мають сприяти тому, щоб учень почувався спокійно та впевнено, міг розвиватися, успішно соціалізуватися, вчитися досягати поставлених цілей, попри усе долати труднощі, мати заслужене визнання в учнівському колективі, розвивати власну особистість. А ми, дорослі, повинні створити усі умови для реалізування їх здібностей. Бажаю вам приємного перегляду матеріалів, плідної та корисної роботи. Не забувайте заходити на сторінку нашої кафедри на сайті інституту та на YouTube канал. Успіхів вам і до нових зустрічей!